Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас є зараз можливість до 27 числа, до 27 лютого отримати або 1500 золота на аккаунт компенсацією, або отримати літачок XF4F3. Тому, в принципі, якщо компенсація, то золото нам знадобиться в танках, а так як аккаунти літачків і танків, ну, разом, золото і вільний досвід, вони спільні, думаю, в принципі, буде багато кому цікаво. Хто вже підключав свій аккаунт до Steam, то для того вже нічого не треба буде робити. Просто залишу посилання на цю от подію. Переходите знизу під відео за посиланням і натискаєте кнопочку отут от «Забрати». Тут пише «Вільний досвід». «Отримати на аккаунт» буде писати, натискаєте сюди, і я вже, в принципі, забрав. І ви отримаєте отакий от літачок ще й в оцьому от стилі. Тому що в мене він був без стилю, відповідно, мені дали компенсацію. Я отримав 1500 золота прямо зараз. У мене було всього-навсього 27 золота через ті всі акції в танках. Ну, власне, через ті коробочки, які ми купляли за скільки там, за 7000 золота, чи скільки, 7500, що випадали там, прожетто випадало, ну, точніше, Марзи, ті всі інші. Ну, на чорний ринок, коротше, друзі. От, я купляв коли, то в мене залишалося 27 золота всього-навсього. А так, зараз отримав компенсацію. Відповідно, якщо у вас просто немає цього літачка, ви його собі забираєте. І якщо з коробочок майбутніх буде вам випадати, відповідно, буде наступного разу компенсація. Ну, так або так, доволі непогана річ. Є ще завдання на 150 тисяч персональних очків і отримання двох коробочок, але я не буду це робити, не хочу зараз грати в літачки, тому, в принципі, просто повідомляю. Такі от справи, тому посилання на дану подію буде в описі під відео, і також буде посилання на те, як правильно підключити Steam. Ну, тобто, це вже доволі така тема давненька. Я не пам'ятаю, коли я останній раз записував, десь, напевно, більше як року тому. Але, тим не менше, відео актуальне по підключенню. Обов'язково ваш аккаунт має, ваша пошта має співпадати і в танках, і, власне, в цьому. І на сайті при підключенні в Steam. Коротше, посилання на відео, як підключитися до Steam танки, буде в описі, і також буде посилання на дану подію, на отримання цього от пакету. Гарно дякую за перегляд і бувайте. І, до речі, дуже дякую людині, яка мені про це повідомила і написала в коментарі. Це просто дуже класно. Я, до речі, читаю всі коментарі ваші, тому от такі справи. Ще раз дякую за перегляд. На всього найкращого.